Всім привіт! Це бумажна розпаковочка. Це перше відео, яке я знімаю про бумажні розпаковки. І тут в мене є дві колекції. Перша колекція ЗСУ. Ось такі тут пакетики. Котик. І масочки. Така, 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 така і ось така. Ну, давайте виберемо пакетики. Тут давайте ось цей. Ось цей. А в масочках подушечку. Давайте я принесу свій кутоложик. Вот він. І перша колекція масочки. Тут така підкривашка. Тут маленькі вони якісь сильно. Ладно. Вот така масочка. Вона должна бути вот тут. І можна приклеїти ще цю подушечку. Давайте спочатку масочку приклеїмо. Так. Тепер приклеїмо подушечку. Ось так. Ось так вийшло. Давайте далі перейдемо ось. ЗСУ. Ось такий у нас пакетик. Давайте його відкриємо. Ось. Не вийшло акуратно.